Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, останнім часом пізнання України, її історії, величних постатей стало дійсно трендовим. І як на мене, робити це в ігровій формі, наприклад, за допомогою настільних ігор, набагато цікавіше. Тож сьогодні я якраз і хочу познайомити вас з однією із таких ігор, які нам розповідають про Україну під назвою «Видатні українці» від видавництва «Хто ми?». Насправді, «Видатні українці» – це лише частина серії ігор про Україну, адже є ще й коробочка про області України, її фауну чи навіть події, які змінили українців. Але головним у всіх цих іграх є те, що вони розповідають багато цікавих фактів про відповідну тему. І сьогодні так зійшлись зорі, що ми будемо знайомитись із видатними українцями. Тож давайте подивимось на цю гру ближче. Тож, поїхали! Отже, «Видатні українці» – це дуельна гра, в якій головним завданням гравців стає визначити обрану інформативну карту, тобто історичну постать, яка була обрана противником. На початку гри кожен гравців отримує ось такий планшет, а також ще три інформативні карти із ось такої великої колоди наших видатних українців. На цих інформативних картах зазначається багато цікавезної інформації, чому саме ця постать є такою значущою, її досягнення і здобутки та й багато іншого. А ще й на картах зазначаються символи, які і характеризують відповідного історичного діяча. Кожен символ має свій опис, що стосується саме обраної людини, її життєвого шляху та її досягнень. Кожен із гравців повинен передивитися усі свої три карти, а після цього обрати одного із цих персонажів і вставити його інформативну карту у відповідний отвір на планшеті. Це і буде загаданий персонаж гравця, який і буде необхідно відгадати супернику. Також кожен із гравців отримує свою персональну колоду із ось такими картами видатних українців, які необхідно виставити в комірки на ось цьому планшеті. Проте одну із цих карт необхідно вставити у комірку «Спробуй вгадай». І це має бути саме той персонаж, який, на думку гравця, і був загаданий противником. Тож на початку гри гравці визначають першого гравця, підкидуючи спеціальний жетон. І після цього по черзі, починаючи з першого гравця, гравці виконують ходи. Тож хід гравця неймовірно простий. Дивлячись на підказки і піктограми на полі, гравцю необхідно обрати одну із них і поставити одне питання на вибір. Чи є така позначка на обраній карті гравця, або навпаки, чи відсутня ця позначка на карті. Наприклад, зараз гравець обирає ось цю комірку і задає питання, чи захоплювався джазом обраний персонаж суперника. Суперник бере свою інформативну карту і дивиться на позначки, які зазначаються на його карті. І якщо такої позначки немає, то його відповідь ні. І тоді гравець повинен Відмітити це, виклавши відповідний жетон на комірку. Після цього гравець дивиться на усі свої карти на ось цьому планшеті, а саме на позначки вверху цих карт. На цих картах також є символи, які дублюють усі позначки з наших інформативних карт. І знаходить ті карти, на яких зазначається саксофон, і прибирає ці карти з цього поля, так як на відповідній загаданій карті нашого противника немає відповідного символу. Проте, якщо б навпаки гравець відповів так, тоді необхідно було б прибрати усі карти із цього поля, на яких, відповідно, немає зазначеного символу. Після того, як запитання було поставлено, хід переходить противнику, який так само ставить вже своє запитання. І таким чином гравці виконують ходи, намагаючись прибирати якнайбільше карток кожного ходу до моменту, поки один із гравців з впевненістю не зможе сказати, що за видатний українець був обраний противником. Просто через те, що на його планшеті залишається лише одна карта. Тоді цей гравець перемагає у раунді і отримує одне переможне очко. Проте, якщо ця карта буде знаходитись у комірки «Спробуй вгадай», тоді гравець отримує відразу ще одне додаткове переможне очко. Ну а уся партія в нас триває до моменту, поки хтось із гравців не набере 3 переможних очка. Звісно, що гра «Видатні українці» більше гра на пізнання чогось нового, ніж на напружене суперництво, стратегії чи тактичні прорахунки. Механічно кожного ходу гравцям треба просто вмикати своє пізнання математики, вираховуючи найбільшу кількість символів, яка зустрічається на більшій кількості карт, і задавати питання, чи є такий символ на обраній карті, чи ні. І в цілому все. Але може пощастити, і ви отримаєте відповідь «так». І якщо це станеться на початку, то за одне питання ви зможете прибрати відразу більшість карт. Однак, звісно, що маючи здогадки, який саме персонаж був загаданий противником, це трішки полегшить ваш вибір і дасть можливість більш точно прибирати найбільші об'єднані групи карт. Просто, як на мене, видатні українці – це не та гра, де механіки на першому плані. Тут все ж превалює пізнавальна частина гри, де ви можете дізнатись чогось нового, а можливо ще й застосувати свої знання в цій області і водночас посуперничайте один з одним. Тож, якщо вам є цікавим такий аспект, то, як то кажуть, welcome! І на цьому у мене все про цю гру. Дякую всім за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам каналу. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!